4 способи поговорити і молитися зі своїми дітьми, коли світ відчуває себе небезпечно. Коли світ здається небезпечним, як говорити з дітьми та надати їм впевненість. Останніми роками світ відчувається як місце, де тривога та невизначеність стали нормою. Ця новина сповнена повідомлень про конфлікти, стихійні лиха та соціальні потрясіння. У такі часи виникає питання особливо гостро про те, як поговорити з дітьми про те, що відбувається, як захистити їх від страху та як вселити відчуття впевненості в майбутньому. Я, як мати двох дітей та людина, яка пережила багато життєвих штормів, хочу поділитися своїми думками та досвідом, заснований не на переказуванні порад інших людей, а на особистому розумінні цього складного завдання. Кілька років тому я пережив період, коли здавалося, що світ руйнується. Особисті труднощі, пов'язані з роботою та здоров'ям, були накладені на глобальну нестабільність, і я відчував себе абсолютно безпорадним. У той момент мене особливо гостро відчував відповідальність за свердловину своїх дітей. Мені здалося, що мені довелося захистити їх від усього негативу, створити для них безпечний кокон, але я прекрасно зрозумів, що це неможливо. Діти відчувають тривогу, вони ловлять емоційний стан батьків, навіть якщо вони намагаються приховати правду. Саме тоді я зрозумів, що замість того, щоб намагатися захистити дітей від реальності, потрібно навчити їх впоратися з нею. Необхідно надати їм інструменти, які допоможуть їм орієнтуватися у складному і часто лякаючому світі. І найважливішим інструментом, на мою думку, є здатність говорити про свої почуття, задавати питання та шукати підтримки. Скажіть правду, але пам'ятайте про вік та зрілість. Перше, що потрібно пам'ятати, це не говорити про складні теми. Діти не дурні, вони відчувають, коли батьки віддаляються від відповіді або кажуть брехню. Однак важливо сказати правду, але в тій мірі, яку дитина може зрозуміти і прийняти. З моїми молодшими дітьми, коли мова зайшла про терористичні напади у віддалених країнах, я пояснив, що це дуже страшно і що люди в цих місцях потребують нашої підтримки та молитов. Я підкреслив, що вони в безпеці, оскільки ми живемо в іншій країні, і що ми маємо поліцію та інші послуги, які захищають нас. Я не натискав деталей про жорстокість та насильство, але пояснив, що це дуже погані люди, які викликають біль іншим. З моїми підлітками, коли справа стосувалася політичних конфліктів та соціальних проблем, я намагався бути більш відкритими та чесними. Я не накладав на них свою точку зору, але закликав їх задавати питання, шукати інформацію та формувати власну думку. Разом ми переглянули документальні фільми, читали статті та обговорювали різні точки зору.
Важливо пам'ятати, що кожна дитина унікальна, а те, що підходить для одного, може бути не підходить для іншої. Вам потрібно бути уважним до потреб та почуттів дитини та адаптувати свій підхід відповідно. Перерва новин. Ми захищаємо вразливі розуми. В епоху цифрових технологій новини доступні нам у будь-який час і де-небудь. Це може бути корисно, але також може бути шкідливим, особливо для дітей. Постійний потік негативної інформації може викликати тривогу, страх і депресію. Я вважаю, що необхідно встановити обмеження щодо перегляду новин, особливо для маленьких дітей. Замість того, щоб дозволяти їм постійно дивитися телевізор або дивитися інтернет, краще проводити час з ними в реальному світі. Грайте в настільну гру, гуляйте в парку, прочитайте книгу або просто поговоріть про щось приємне. Особисто я намагаюся уникати перегляду новин у присутності дітей. Якщо мені потрібно з'ясувати, що відбувається у світі, я роблю це в інший час, коли вони не бачать. Я також намагаюся не обговорювати з ними складні теми, якщо я сам відчуваю занепокоєння чи депресії. Ми шукаємо помічників і робимо добрі справи. У важкі часи особливо важливо пам'ятати, що у світі є багато хороших людей, які готові допомогти іншим. Пошук помічників, як сказав містер Роджерс, може дати дітям надію та віру в майбутнє. Я намагаюся показати прикладом своїх дітей людей, які роблять добрі вчинки. Разом ми допомагаємо бездомним, відвідуємо будинок престарілих, беремо участь у благодійних акціях. Я також закликаю своїх дітей робити добрі вчинки самостійно. Наприклад, мій син регулярно допомагає літньому сусіду з покупками, а моя дочка бере участь у волонтерській роботі в місцевому притулку для тварин. Комісія добрих справ не тільки допомагає іншим, але й приносить задоволення та почуття самостійності. Це прекрасний спосіб впоратися з тривогою і страхом, а також зміцнити віру в найкраще. Молитва та надежда. Ми знаходимо втіху у вірі. Для мене, як віруючий, молитва є важливим джерелом комфорту та надії. Я вважаю, що Бог завжди поруч із нами, навіть у найскладніші часи. Я намагаюся молитися зі своїми дітьми, попросити Бога про захист, затишок і надію. Разом ми читаємо Біблію, обговорюємо духовні теми і просимо Бога про допомогу у вирішенні наших проблем. Молитва не тільки допомагає нам впоратися з тривогою і страхом, але й зміцнює нашу віру в найкраще. Це нагадує нам, що ми не самотні, і що Бог завжди поруч з нами. Особистий досвід, що я навчився роками. Протягом багатьох років, проведених у ролі матері, я дізнався багато нових речей про те, як говорити з дітьми про складні теми.
Я зрозумів, що найголовніше – бути чесним, відкритим та підтримкою. Не потрібно намагатися захищати дітей від реальності, але вам потрібно навчити їх впоратися з цим. Потрібно показати їм приклади людей, які роблять добрі вчинки, і допомогти їм знайти комфорт у вірі. Я також зрозумів, що вам не завжди потрібно мати всі відповіді. Іноді краще просто слухати дитину, розпізнавати його почуття і пропонувати свою підтримку. Важливо пам'ятати, що дітям потрібно відчувати себе почутими та розумітими. На закінчення я хочу сказати, що розмова з дітьми про складні теми є складним завданням, але це дуже важливо. Не потрібно боятися говорити про те, що турбує, але вам потрібно це робити з любов'ю, розумінням та підтримкою. Необхідно навчити дітей впоратися з тривогою і страхом, а також допомогти їм знайти комфорт у вірі. Потрібно показати їм приклади людей, які роблять добрі вчинки, і допомагають їм повірити в найкраще. І найголовніше, вам потрібно любити їх безумовну любов і показати їм, що вони завжди можуть розраховувати на нас.